Нещодавно пікові температури спеки досягли рекордних позначок у Південно-Східній Європі до 42-45 градусів, а в Туреччині повітря розігрілося навіть до 50,5 градусів. У Черкаській області ж було трохи прохолодніше, близько 32-33 градусів, що є нормальною температурою для липня. Зазвичай, коли спека змінюється прохолодою, погода стає нестійкою, з грозами, зливами, градом і шквалами. Саме це і відбудеться вже завтра. Атмосферний циклон із прохолодним повітрям вже формує негоду. Сьогодні дощі й грози накривають Київщину і Житомирщину, а в нас очікується помірна хмарність та невеликі опади. 29 липня Черкащина опиниться на межі спеки і прохолоди. Прогнозуємо грози, в окремих районах можливий град від 6 до 19 мм і шквали вітру 17-22 метрів на секунду. Вночі температура коливатиметься від 18 до 23 градусів, вдень 29-34, а місцями спека сягатиме 35-37 градусів. У середу 30 липня збережеться волога і свіжіша погода. Вітер повернеться на північний, наповнивши наш регіон прохолодою. Вночі 14-19, вдень 22-27 градусів. Липень 2025 року попрощається з нами прохолодою, адже середньодобова температура знизиться на 3 градуси від кліматичної норми і відповідатиме середині серпня. Пильнуйте оновлення прогнозів і бережіть себе у складну погоду.